Місцеві мафіозі знову зібралися разом. Рівненський MAFIA CLUB ІНВЕСТ цього разу, аби урізноманітнити саму гру, вирішив провести її у джазовому стилі.
На нашу ідею відкликнулось дуже багато людей. Ми навіть не очікували, що людям цікаво і мафія, і джаз. От хтось знав джаз, хтось не з мафією, в принципі, а прийшли люди, які і то, і то полюбляють. От я думаю, що ну просто бачу, що більше є поклонників джазу, але через це вони побачать мафію і будуть вже поклонниками гри мафія.
Через велику кількість охочих приміряти роль гангстера гра проводилась за трьома столами: червоний для новачків, білий для любителів і синій для професіоналів. Саме за ним грає і Ольга. В мафії вона вже три роки, розповідає, це неабияк допомагає їй в професійній діяльності психолога.
Можна покращити свої професійні якості, спостерігаючи за різними мімічними зображеннями на обличчі наших гравців, нашої мафіозної сім'ї, які сприяють все-таки самовдосконаленню, самореалізації себе саме на поприщі практичного психолога і вдосконалення своїх якихось професійних певних знань, умінь і навичок. Мафія заворожує і завжди надихає до нових звершень.
В тому, що мафія заворожує, переконався і Сергій Матлах. Чоловік у справах приїхав з Києва до Рівного, а коли довідався про гру, відразу вирішив спробувати себе у ролі мафіозі.
Мене зацікавило те, що е, тут не можна притворюватись. Треба бути щирим, відвертим, е, шукати людей таких само, е, розмовляти, е, розказувати про себе. Е, цього дуже часто не вистачає. Мені це сподобалося.
Вже традиційно мафіозі засиділись до пізнього вечора. Наступного разу за одним столом вони зберуться вже через тиждень. Владислав Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин.